Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім про бюджетну пилку від компанії Tolsen. Tolsen, то, наскільки я знаю, українська компанія, виготовляється ці вироби в Китаї, наскільки я знаю. Куплена десь вона, по-моєму, у 2020 році, тобто років 5 тому. Отака недорога, повторюю ще раз. О, навіть тут трошки поржавіло, бо воно в таких умовах, розумієте, зберігається там. Чим вона хороша? Тим, що в неї дуже класні відгуки були. Де я її купував, чи на Prom.ua, чи на Розетці, а може на Розетці купував. О, і відгуки хороші, настільки хороші, що я не думав. Думаю, точно вони або підробляють ті відгуки, хтось з їхніх пише, або ну, щось тут не то. Та? Але в результаті я її придбав, повторюю ще раз, недорога, і вона повністю мене влаштовує. Я її використовую, якщо я ріжу, підрізаю дерева там ранньою весною або пізньою осінню. Отут ще в мене ті, давайте покажу вам, попадали, ну там було, обрізали ті гілки, бо в дроти лізли, та? Щоб ті дроти, електричні дроти, щоб вони не обривали. Ой, мені приходиться прямо влітку ще отут з нею працювати. І думаю, зніму вам такий огляд, щоб ви знали, що реально, от це справжній огляд, це не є пилка, бачите, в роботі, вона вже тут от трошки така видно, що вона спрацьована. Та, от, до речі, навіть стерлося. Тут у них писало Tolsen, бачите, отут, видно вам. Воно вже стільки багато років в роботі було, що воно просто стерлося. Але вони собі повністю виконують свої функції, ніякі зуби, нічого я після того не розводив. Ні, зуби, як ви бачите, всі на місці, так? Так, все є. Давайте ще покажу в роботі, як воно в роботі. Якесь тут є досить сира гілка грушки, так, бо вона лізла в дроти, треба було. Зараз подивимося в роботі і, ну, подивитися, як воно працює, та й все. Ну, дивіться, це сира грушка, сантиметрів 5 десь в тому стовбурі. Дивіться, як вона ріже. Давайте я допоможу брателі, потримає. Потримаю. Давай. Тобто скоро ріже, без зусиль, без ніяких зусиль, і вона легенька. Так що, якщо десь побачите, то можете собі придбати. Я думаю, що ви не повинні пошкодувати. Tolsen, отже, років 5 в експлуатації. Взагалі без проблем. От. І це воно сире ріже. То просто не закріплений стовбур, якщо б обрізати дерева, ще краще йде. Так, дивіться, постачається пилка з таким захисним, не знаю, як це правильно назвати, футляром. Виготовлено воно з пластмаси. Тут є підвіс на пояс, дуже зручна річ, якщо ви обрізуєте дерева, так лазите і руки зайняті. От воно висить на поясі. Фіксація, я не скажу, що... Ні, напевно, ні, ви знаєте, ну так, не вилітає. Отак, щоб легенько я перевернув, не вилітає, але в принципі, якщо потрясти, то воно вже тоді вилітає. Ну так, середньо, могло би бути краще, але загалом є. Це модель, так, видно. Тут є отвір, напевно, щоб волога або дощ виходив звідси. О. Ну і все. От.
Ручка тут, дивіться, це ручка отут пластик, а це прогумована, якась прогумована така річ отут те, що чорне. А тут то просто пластик. Ну і отвір, щоб там для темлячка чи десь повісити на зберігання.